Цього разу ми передаємо ось цей автомобіль е, Volkswagen T чотири, мікроавтобус, який е, нам передали наші партнери з міста Іматра, Республіка Фінляндія. Ми його тут підремонтували, привели в порядок, і сьогодні він готовий для виконання завдань для наших воїнів. Також за е, кошти, які зібрали працівники міської ради, наша команда, ми придбали десять F P V-дронів, які також сьогодні дуже потрібні для виконання бойових завдань. Тому сподіваємося, що все це обладнання буде допомагати нашим воїнам захищати Україну і наближати нашу перемогу.
Від всього нашого батальйону подякувати всій нашій Ніжинській громаді на чолі з Олександром Михайловичем за постійну допомогу, за те, що допомагаєте разом нищити ворога.
Всією громадою працюємо заради нашої перемоги. Слава Україні!
Ще хотілося б подякувати за надані F P V-шки, бо дана конструкція нищить ворога дуже, дуже гарно. І дякую всім волонтерам, які займаються цим збором, і вся наша громада, яка підтримує їх.